Міжнародний день волонтерів відзначається 5 грудня. Від повномасштабного вторгнення в Южному було створено кілька волонтерських штабів. Цей волонтерський рух на початку допоміг нагодувати військових та забезпечити їх теплим одягом. З часом десятки переселенців також отримали підтримку. І зараз волонтери продовжують активно допомагати як військовим, так і цивільним.
Волонтери – це дуже важлива робота зараз, тому що надія, здається, тільки на них.
Ми самі з Донецької області, і ми бачимо, і самі донатимо, і участвуємо тут, і свічки робимо, стараємося якось, ну, а то, як, допустимо, ми бачимо, як наші, от, в нашій Донецькій області, це, звісно, вони дуже ризикують.
Ми самі переселенці і неодноразово, ну, як то сказати, отримували допомогу від цих людей. Дуже вдячні. Хочемо їх привітати
Та ми й виїхали з Херсона за допомогою волонтерів.
з цим днем. Дякуємо вам за вашу поміч. Можливо, без них було б набагато гірше. Та хай буде добре, хай допомагають нам, цивільним, військовим. Без них, мабуть, що ніяк.
Без волонтерів, мабуть, наші хлопці, наші воїни не змогли в повній мірі відчувати все наше піклування, всі об'єми, тому що саме волонтери виступають посередниками передачі якоїсь допомоги, якогось тепла від нас до наших воїнів. Велика їм шана, честь та подяка.
Ну, як бивший військовослужбовець, який демобілізувався, то велика їм дяка. Якби не волонтери, у нас б взагалі нічого не було.
6 грудня відзначається День Збройних сил України. У часи війни волонтерство стало невіддільною частиною нашого суспільства. Підтримка волонтерів допомагає нашим військовим здійснювати героїчні вчинки на обороні країни.
Я не знаю, скільки потрібно дякувати їм, навіть не в цей день, не в день ЗСУ, а кожного дня. Ми тут мирно живемо, не скрізь така обстановка, як у нас тут. Ми самі з Херсону, ми знаємо, як це все відбувається, дуже тяжко.
Дуже багато чого хочеться сказати нашим хлопцям. Ми тільки но вирвалися з окупації. Дуже там чекають, Токмак Запорізької області, дуже, щоб не казали.
Ми їх дуже любимо.
Дуже чекають. Ми виривалися 18 днів, їхали сюди. Дуже ми чекаємо їх, дуже любимо, цінуємо. Низький їм уклін зі святом. Хай себе бережуть, хай всі сили бережуть наші хлопців і дівчат. Дякуємо.
Дякуємо їм. Ми їх дуже любимо, хочемо їх обійняти.
Колектив Южненського телебачення дякує всім, хто сьогодні відстоює нашу свободу та незалежність. Світла пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за Україну.
Новий рентген-апарат міської лікарні запущено в роботу. Італійська діагностична система працює вже близько 2 тижнів. Лаборанти та лікарі перейшли на автоматизований режим прийому. Ця система рентгенограми дозволяє чіткіше та якісніше візуалізувати знімки легень, суглобів та кісток усього тіла.
Розрішення його просто більше, ніж рентгенівська плівка. Також я можу подивитися у негативі або позитиві. Тобто, що мені негатив одну інформацію дає при розшифруванні знімка, а негатив, наприклад, іншу. І я можу його покрутити, збільшити, зменшити, чого я не можу зробити на рентгенівській плівці.
Рентгенологічний комплекс, за даними сайту закупівлі, вартував 6 мільйонів 200 тисяч гривень. На цю суму у лікарні встановили спеціальну стійку, екран, блок рентгенограми та два робочих місця. Нова система дозволяє не чекати роздрукованих плівок, а отримувати знімки одразу на комп'ютер або телефон.
Так, нас навчали з ним, як працювати, але він доволі простий. Тут немає нічого лишнього, ніяких лишніх кнопочок, все зрозуміло, вліво, вправо, вверх, вниз, тут все показано, навіть якщо ти там десь щось розгубився, то все тут чітко і зрозуміло на цьому апараті. Дуже він простий в користуванні, також гарний, <laughs> два робочих місця. Тут ми робимо легені більш всього, а тут, наприклад, там кістки, більше суглоби. Так, також дуже нам зручно, що можна під'їжджати на каталці і не знімати людину з каталки на деку стола, а зробити на каталці, що нам також це дуже набагато проще. Отримуємо знімки одразу на комп'ютер, тому нам не треба ні проявляти, ні фіксувати, ні сушити. Це набагато швидше, ніж якби ми, коли як раніше ми робили знімки на рентгенівській плівці.
Апарат надає знижений рівень опромінення рентгенівським променем.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Ялинку на головній площі міста не встановлюватимуть. Замість неї новорічними прикрасами вбрали ялинку, яка знаходиться поруч з Палацом культури. В Южному з початку повномасштабного вторгнення Росії відмовилися від новорічного дерева.
Дійсно, хтось встановлює, хтось не встановлює, багато хто відмовляється, розуміючи, що війна і зараз не час для святкування, але розуміють, ну, таких масових, так скажемо, гулянь, але будуть робити в закладах культури і в закладах освіти ранки, щоб діти відчули це свято. У нас ще з чим пов'язано? З тим, що ви знаєте, що ми прощаємося зі своїми героями, мабуть, майже на площі центральної, і мені здається, що це взагалі недоречно, коли там на площі буде стояти ялинка. Зрозуміло, що це радість і свято, але у нас зараз велике горе, тому і ми прощаємося і проводимо наших героїв, ідучи по площі, тому я думаю, що можна Зараз відмовитися від центральної цієї ялинки.
Прикрасили новорічним декором фасад будівлі Палацу культури. Пізніше мають встановити вуличні декорації та підключити ілюмінацію. Творчі працівники закладу вже оформили одну з фотозон, яка розміщена в фоє. Ближче до Нового року планують встановити ще одну тематичну декорацію, розповідає завідувачка художньої майстерні.
Традиційно це символ року. 2024 рік – це рік дракона, і традиційно готується дракон, і він вийде у середині грудня на своє місце. Для нього буде окреме місце, окрема фотозона, і це буде біля входу. Тобто, коли люди заходять, вже перше, що вони побачать, це символ року. Хочеться трошки змінювати матеріали, хочеться спробувати щось нове, використовувати ті речі, які ніколи не були у фотозонах, або десь вони популярні, а в нас ще не було. <laughs> Ми намагаємося робити це так сучасним, якось доступним для всіх.
Програма новорічних заходів МПК «Дружба» буде проводитися за новим графіком. Дитячі ранки пройдуть без персонажа Діда Мороза. Режисери відмовляються від радянського образу Нового року.
Нова програма – це і тема наших ранків, і ляльковий спектакль, який ми також готуємо для самих маленьких, і він теж відбудеться в кінці цього місяця, в кінці цього року. Це нові теми, нові персонажі. Я не можу розкривати зараз карти, бо тоді це буде і короткий зміст того, що відбуватиметься, звісно, я не буду. Суттєвий, можливо, самий важливий момент, який я вже зараз можу сказати, що Дід Мороз до нас приходив ще минулого року, а зараз дорога далека, і ми в цьому році будемо зустрічати Новий рік як персонаж, як головна діюча особа наших новорічно-різдвяних заходів. Це буде Новий рік.
Розширену версію інтерв'ю про новорічні заходи дивіться в програмі «Життя міста».
Виставка світлин та історичний екскурс. Краєзнавець та фотохудожник ділиться відомостями, які відшукував багато років.
Было именно по литературе и фотографированию.
Віктор Красюк 5 грудня провів пізнавальну зустріч.
Да, на фотографии могу показать это.
Урок з історії рідного краю відбувся в бібліотеці в межах Тижня національної книжки.
И все это кануло в лету. Григорьевка и Беляры.
Віктор Красюк розповів про походження назв населених пунктів Одеської і Миколаївської областей та історичні події довкола сіл та селищ поблизу Южного.
Что старый Беляр уже по округе. И не только по нашей громаде, это будущей Одессы, и Тилигульским лиманом с ручейка.
Торкнувся краєзнавець теми перенесення козацького кладовища, що було в Григорівці, та зараз знаходиться поруч із місцем, де ховають захисників.
А на несколько километров было длиннее именно. Но мы настояли, чтобы его перенесли в Сычавку. Вот, там, где сейчас хоронят наших людей, ну, к сожалению, хоронят, с Южного, за ним следующее кладбище, там именно Григорьевское переселено. Мабуть, воно символічно. І козаки І місцеві, і всі вони захищали нашу рідну землю і своїм проживанням, своєю працею, і своїми подвигами.
Фотографія та краєзнавство для Віктора Красюка є захопленням. За професією він моряк-рибалка. В роботах автора зазвичай бачимо пейзажі. Учасниками та учасницями творчої зустрічі стали освітяни, бібліотекарі та читачі.
У нас там в этой галерее у них была. В музее работали люди.
З аудиторії часто звучали уточнювальні запитання та утворювалися діалоги з промовцем.
В старых Белярах концлагерь.
Я працюю у Сичавській сільській бібліотеці завідуючою і знала про цей захід, і з задоволенням прийшла на нього, щоб знати, які історії, історичні дані, які і про наше село багато дізналася. Так що це захід такий корисний для всіх, я думаю, і багато, багато цікавого ми дізналися на цьому заході. Всі, не тільки ми, а я думаю, що і присутні, а й навіть бібліотекарі самі не все знають з цієї історії.
З Красюком ми вже спілкуємось і співпрацюємо дуже давно. Це не перша наша зустріч. Ми його дуже добре знаємо і запросили ми його. Зараз у нас тиждень національної книжки. І там пропонують запросити якісь відомих людей. Ну, якщо Красюк у нас відома людина, його знають в Южному, поважають.
Детальніше зустріч з Віктором Красюком ви можете подивитися у програмі «Життя міста».
Рассказали нам много интересного.